Москва відреагувала на звинувачення у порушенні повітряного простору Польщі. Москва відкидає усі звинувачення Польщі щодо дронів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російська Федерація вважає безпідставними та необґрунтованими звинувачення Польщі щодо інциденту з порушенням повітряного простору країни російськими дронами. Про це повідомляє тимчасовий повірений у справах Росії в Польщі Андрій Ордаш, повідомляють російські ЗМІ. Жодних доказів того, що ці дрони мають російське походження, не надано, заявив Ордаш, коментуючи зустріч. За його словами, польська сторона не представила жодних підтверджень походження безпілотників, збитих над територією країни. Дипломат також зазначив, що досвід попередніх аналогічних прецедентів свідчить, що розраховуючи на те, що поляки нададуть якісь докази, не доводиться. Він наголосив, що Росія абсолютно не зацікавлена в будь-якій ескалації з Польщею. Водночас Ордаш висловив сумнів, що польська влада у їхньому антиросійському угарі почує російську сторону. На фоні інциденту Ем Зе Ес Польщі викликало Андрія Ордаша до відомства. Нагадаємо, раніше ми писали про те, що десятого вересня під час масштабної атаки на Україну щонайменше дев'ятнадцять іранських дронів «Шахед» перетнули повітряний простір Польщі. Декілька з них були збиті польськими ве пе ес за підтримки НАТО. Прем'єр Польщі Дональд Туск назвав інцидент актом агресії та активував статтю чотири НАТО для консультацій із союзниками. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що щонайменше вісім дронів порушили польський кордон. Унаслідок падіння уламків одного з дронів було навіть пошкоджено дах житлового будинку у Вириках. Постраждалих, на щастя, немає. Зеленський поінформував, що у Волочиську на Хмельниччині росіяни ракетою вдарили по звичайному швейному цеху, і зараз там працюють рятувальники. Наразі відомо про трьох постраждалих, і це лише одне з місць масованого російського удару. Близько чотириста п'ятнадцяти дронів різних типів за понад сорок крилатих ракет і балістичних ракет перебувало у повітряному просторі України. Зеленський акцентував, що Росія завжди випробовує межі можливого і залишається на новому рівні ескалації, якщо не зустрічає відповідної сильної реакції.
Чи будуть наступні кроки, повністю залежить від скоординованості та сили дій у відповідь. Росіяни повинні відчути наслідки. Росія повинна відчути, що війну не можна розширювати і доведеться закінчувати, акцентує лідер України.